Останніми роками перед аграріями постають нові погодні, економічні та енергетичні виклики, що змушують спрощувати сівозміни, а тепер ще й форс-мажорні обставини, пов'язані з війною. Однак навіть за найскрутніших умов сільгоспвиробники знаходять оптимальні рішення, що дають змогу ефективно керувати вологою та забезпечувати баланс мікроорганізмів у ґрунті. Як уміло використовувати сидеральні культури для вирішення цих непростих завдань, дивіться у нашому відео. Отже, сидерати. Сидерати – це дешевий, природний, безпечний для людини та довкілля вид зелених добрив, що підвищують урожайність культурних рослин удвічі, вчетверо і більше разів. Акумулюють азот, фосфор і калій, розпушують ґрунт на глибину до семи метрів, очищують його від збудників захворювань рослин, пригнічують ріст бур'янів, сприяють зниженню заселення ділянок шкідниками, досить невибагливі, тому проростають навіть на малопродуктивних ґрунтах. Серед переваг сидератів варто виокремити такі: сприяють відновленню родючості ґрунту, дозволяють збільшити врожайність культур, перешкоджають зростанню бур'янів, покращують структуру ґрунту, захищають ґрунт від перегрівання, сприяють накопиченню вологи в ґрунті. Сидерати можна використовувати при вирощуванні органічної продукції. На думку фахівців, одним із найкращих культур, які входять у сидеративну групу, є такі культури, як редька, суданка, фацелія, льон, конюшина тощо. Зупинимося конкретно на декількох з них і розглянемо їхні властивості. Редька олійна. Рослина родини хрестоцвітні з найбільшим вмістом азоту в зеленій масі із усіх небобових культур. При дуже високих темпах росту дозволяє отримати велику масу в умовах низьких температур. За рахунок потужної стержневої кореневої системи є еталоном в боротьбі з ущільненням в глибоких горизонтах і підплужної підошви. Може накопичити до шістдесяти кілограмів азоту упродовж одного циклу вирощування. Рослинні рештки мінералізуються швидше в порівнянні з іншими хрестоцвітними культурами – ріпак, гірчиця, що значно полегшує обробіток ґрунту. Чудово пригнічує сходи бур'янів на всіх стадіях розвитку. Невелика норма висіву дає можливість використовувати сівалки, аплікатори з максимальною продуктивністю. Немає спільних захворювань з зерновими культурами, зокрема з кукурузою, зернобобовими культурами, олійними культурами, ріпак, соняшник в овочівництві. Суданська трава. Злакова рослина, яка накопичує рекордну кількість зеленої маси, дозволяє накопичити рекордну кількість вуглецю за короткий час, значно покращити фізико-хімічні показники ґрунту, Має дуже глибоку мучкувату кореневу систему, яка покращує структуру ґрунту, зокрема на глибині понад нуль цілих п'ять десятих метра. Немає спільних захворювань з зернобобовими культурами, зокрема з кукурудзою, зернобобовими культурами, олійними культурами, ріпак, соняшник, овочами. За рахунок високого вмісту цукрів в зеленій масі мінералізація рослинних решток проходить швидше в порівнянні з іншими злаковими культурами. Вимагає найменшу кількість вологи для отримання сходів – двадцять дев'ять відсотків від маси насіння при масі тисяча насінин одинадцять грам. Для пшениці це сорок сім відсотків від маси насіння при масі тисяча насінин тридцять сім — п'ятдесят грам. При хорошому розвитку взимку стає добрим бар'єром для затримування снігу і сильних опадів. Потужна мочкувата коренева система здатна витримувати від ерозійних процесів навіть легкі ґрунти на пагорбах. Невелика норма висіву в сидеральних сумішах дає можливість використовувати сівалки, аплікатори з максимальною продуктивністю. Головне – посухостійка і жаростійка культура, витримує періоди з високими температурами, ґрунтовою і повітряною посухою без сильного зниження продуктивності. Крайній термін посіву до першого серпня. Фацелія. Фацелія – рослина сімейства водолисні з високим вмістом азоту в зеленій масі і відмінним впливом на ґрунтову мікрофлору. Нейтральна для нематод рослина, що дає можливість безпечно вирощувати її в сівозміні з ріпаком та цукровим буряком. Переводить фосфор з недоступних форм в доступні після мінералізації рослинних решток. По цьому показнику немає рівних в порівнянні з іншими культурами, що можна використовувати на землях з низьким вмістом доступного фосфору. Посухостійка і жаростійка рослина, витримує періоди з високими температурами, ґрунтовою та повітряною посухою без значного знищення продуктивності. Вимагає невелику кількість вологи для отримання сходів – тридцять п'ять відсотків від маси насіння при масі тисяча насінин – один і вісім грам. Для пшениці це сорок сім відсотків при масі тисяча насінин тридцять сім — п'ятдесят грам. Немає спільних хвороб і шкідників з зерновими культурами, зокрема кукурудзою, зернобобовими і олійними, ріпак, сонячник, з овочевими культурами. Приманює одиноких і медоносних бджіл, ентомофагів. Міжряддя і посівна техніка аналогічна для посіву зернових культур. У випадку посіву медоносу може бути посіяна широкорядно з нормою висіву шість-вісім кілограмів, що не сильно впливає на продуктивність отримання меду, але зменшить розхід насіння. Норма висіву десять-дванадцять кілограмів в міжрядковому посіві з міжряддям дванадцять і п'ять — двадцять сантиметрів, а шість-вісім кілограмів з міжряддям тридцять п'ять — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Глибина посіву один — три сантиметри. Насіння світлочутливе і не сходить при прямому попаданні сонячного проміння. Строки посіву з березня по вересень. Витримує заморозки до мінус п'яти.